Сталева хвиля. В Івано-Франківську вперше відбувся чемпіонат з плавання серед ветеранів. Участь у змаганнях взяли майже сорок військових з ампутаціями та різними бойовими травмами. Як усе відбувалося, бачила Тетяна Дадак.
До виходу на дистанцію готується Василь Іроденко, колишній морський піхотинець. Розповідає, після лікування та реабілітації повернувся до плавання, спорту, якому присвятив понад п'ятдесят років.
Плавання – це є гармонійний вид спорту, він і оздоровлює. Брав участь в чемпіонатах світу, Європи, всесвітніх іграх ветеранів, перемагав на міжнародних змаганнях, встановлював рекорди України серед спортсменів-ветеранів. І після реабілітації знову повернувся в басейн.
Станіслав почав плавати після ампутації ноги лише тиждень тому, але, почувши про змагання, без вагань зголосився взяти участь.
В моєму випадку, де працювали ноги, ноги вже не так працюють і потрібно додати більше саме тонус плечей. І саме основне в басейні, як на мене, це правильно дихати. В новому житті я адаптувався до боксу, я адаптувався до крос, адаптивного кросфіту, адаптувався <laughs> за цей тиждень до басейну, до плавання. Ось, і налаштовав, ну, я не зациклююсь на якомусь одному виключно виді спорту, я намагаюся розвиватися всебічно.
До війни Василь плавав нечасто, а тепер займається цим спортом двічі на тиждень у реабілітаційному центрі.
То трошки розгрузленіший, трохи проще, легше стає фізично. Хотілося б почастіше брати участь в різних таких моментах, бо це першим ділом надихає самих ветеранів.
Усіх учасників розподілили на п'ять категорій відповідно до рівня складності їхніх травм. Вони випробовували свої сили на двох дистанціях – двадцять п'ять і п'ятдесят метрів вільним стилем.
В Івано-Франківську вперше таке організовуємо. Я думаю, що ми будемо частіше таке організовувати змагання, тому що є попит серед ветеранів, ветеранам цікаво, ветерани хочуть змагатися в плаванні, і це не може не радувати, що саме ветерани хочуть далі розвиватися після поранень.
Плавання – це як адаптивний спорт. Через спорт ви знаєте, що іде і соціалізація ветеранів. Вони проявляють свої вольові якості, вони проявляють свою силу духу, вони десь, може, хтось переламує себе, щоб прийняти участь в цих змаганнях. Це теж багато чого варто, розумієте? І ми вирішили цей адаптивний спорт підтримати і ніби тим самим зробити ветеранам якесь різноманітніше життя.
Призерів нагородили кубками, також кожному учаснику вручили пам'ятну медаль.